Всім доброго часу доби. На огляді ось такий автомобіль, це NISSAN ROGUE дві тисячі двадцятого модельного року. Автомобіль так по колу цілий. Має незначне пошкодження по передній частині. От виходить, тут вже не видно, що робили. Потрібно буде замінити решітку, капотик має вм'ятину, її можна викатати. І фара має обламане кріплення. Радіатори — це все ціле. Автомобіль заводиться. І також в нього пошкодження, пише вода. Але машинка заводиться, є тільки помилка по безпеці. От. Фактично нову гуму стоїть в автомобілі. Всі колеса, колеса передні геть нові, задні відсотків сімдесят, мабуть, є, шістдесят, передні геть нові. Це у нас передній привід. Отак. Вода була прісна, десь, мабуть, машинка довго стояла. Думаю, що були, скоріше за все, відкриті вікна і десь, мабуть, через дощ не було води. Отак. Машинка, машинка заводиться, працює. Все чудово. Коробку теж пробували. Є камера заднього вигляду. Єдина помилка тільки по, по безпеці. Ось такий, в принципі, автомобіль. Хто хоче такий невеличкий паркетник, доступний до продажу.